Привіт, мої солодкі булочки! Рада вітати вас на каналі. Мене звати A.Kir, і сьогодні я вам покажу, як в'язати лицевою гладдю. Підпишись! В попередньому відео ми з вами навчилися в'язати хустковою в'язкою, тобто робити полотно, котре складається з всіх лицьових петель. Сьогодні я вас навчу в'язати лицьовою гладдю. Якщо не вмієте в'язати лицьові петлі, то рекомендую до перегляду своє попереднє відео. Там я показувала, як це робити і як набирати петлі. Починаємо з набору петель. На одну спицю набираємо двадцять-двадцять п'ять петельок. Я набираю методом довгого хвосту. Ми набрали з вами необхідну кількість петельок і починаємо в'язати наш взірець. Першу петлю ми знімаємо зі спиці з лівої і перекидуємо на праву. Перший рядочок в'яжемо лицьовими петлями. Ви вже вмієте в'язати і бабусиними, і класичними. Можете в'язати, які вам до вподоби. Пров'язуємо перший ряд лицьовими петлями, крім останньої. Останню петлю пров'язуємо кромковою виворітньою. І зустрінемось з вами у кінці рядочку. Пров'язали ми рядочок лицьовими петлями. Так виглядає початок нашого в'язання. І другий ряд ми маємо з вами пров'язати виворітніми петлями. Виворітні петлі теж бувають різних видів. Бувають бабусині і бувають класичні. Зараз покажу, як в'язати спочатку бабусині, а потім класичні. Першу петлю знімаємо зі спиці, це наша кромкова петля. Накидуємо ниточку на спицю перед роботою. Входимо правою спицю цею в петельку на лівій і підхоплюємо ниточку і протягуємо її через петлю. Накидуємо ниточку на спицю перед роботою, входимо зверху вниз в нашу петлю, потім захоплюємо зверху вниз нашу робочу ниточку і протягуємо. Ще раз ближче покажу. Накидуємо ниточку робочу, тут обов'язково тут притримуємо її пальчиками. Можу схопити камеру, дивлюся тут. Слідкуємо за натягненням. Входимо в цю петельку зверху вниз за ниточкою і таким чином підхоплюємо і протягуємо. Накидуємо, входимо, підхоплюємо, протягуємо. Входимо, підхоплюємо, протягуємо. Таким чином, наче обвиваємо нашу спицю робочою ниточкою. І пров'язуємо таким чином до кінця рядочка. Остання петля теж буде виворітня, тому що це наша кромкова петля, як ми вже вивчили. Пров'язуємо всі наші двадцять п'ять, чи скільки ви там набрали петельок. І до кінця рядочку в'яжемо. Ось наша передостання виворітня і остання виворітня. Пров'язали два рядочки, готово. Дивіться, з цієї сторони який в нас візеруночок, а з цієї сторони вже вимальовується лицьова гладь, такі колосочки. В'яжемо третій ряд. Третій рядочок і всі непарні рядочки ми будемо в'язати лицьовими петлями. Всі парні рядочки ми будемо в'язати виворітніми. Як хочете, бабусиними чи класичними. Давайте ще бабусиними пров'яжемо. Дивіться, підхоплюємо нашу ниточку, нашу петелечку. Ось вона до нас лежить, ця петелечка, ближче задньою стіночкою. Підхоплюємо задньою, за задню стіночку, входимо в петельку таким чином і підхоплюємо ниточку і протягуємо. Протягнули. За задню стіночку входимо, підхоплюємо, ось, дивіться, з цієї сторони, щоб було видно, захоплюємо ниточку і протягуємо. Входимо, Тут видніше, захоплюємо ниточку так зверху вниз і витягуємо знизу вверх. Входимо в петельку, захоплюємо ниточку зверху вниз, входить спиця, і витягуємо знизу вверх. Це бабусині петлі. Пров'язуємо до кінця рядочка, у кінці ряда пров'язуємо виворітню петлю останню. Пров'язуємо самостійно. Пров'язали ми до кінця рядочка, і зараз я вам покажу, як в'яжеться виворітня класикою. Першу петельку ми знімаємо зі спиці, накидуємо нашу робочу ниточку на спицю, входимо в петельку зверху вниз, і ниточку ми протягували так через спицю, а тепер ми ніби закручуємо нашу робочу ниточку на спицю, накручуємо і протягуємо в петлю. Зв'язали класикою. Накидуємо, входимо зверху вниз, захоплюємо нашу ниточку таким чином, ніби так, і знімаємо зі спиці. Входимо, захоплюємо зверху вниз і протягуємо. Входимо, захоплюємо і протягуємо. Входимо, захоплюємо і протягуємо. Ми вже вміємо в'язати два різні види виворотніх петельок. Входимо зверху вниз і захоплюємо, і протягуємо. В'яжемо до кінця ряда.
Ще один рядочок зв'язаний. Перегортаємо наше в'язання і дивіться, що у нас вийшло. Перші, першу петлю ми знімаємо зі спиці, і петелечки розвернулися до нас передніми стіночками. Бачите як? Ми можемо їх підхопити знизу вверх і пров'язати або класикою таким чином затягнути ниточку, або можете зв'язати бабушкиними, так затягувати. Немає правил, як треба в'язати, якими петлями. В'яжіть такими, якими вам зручно в'язати. Зручно і швидко. На кінцевий результат це не впливає. Мені як під настрій. Хочу, в'яжу бабусиними, хочу, в'яжу класичними, але так вам скажу чесно, що бабусиними я в'яжу значно швидше. Може, тому що я так навчена, мене вчила мама і вчила мене бабуся, і вони всі в'язали бабусиними петлями. Мабуть, вони так і називаються бабусиними, бабусині, що наші бабусі в'язали таким способом. Пров'язуємо до кінця рядочку. Останній ряду, останню петлю ми пров'язуємо виворітньою петлею, пров'язали і дивіться, яке в нас рівненьке полотно. Щоб закріпити наші вміння, пропоную ще пров'язати рядочків п'ять. Ну що ж, мої друзі, я вас вітаю! Ви вже вмієте в'язати лицьовою гладдю. Подивіться, який в нас зразочок рівнесенький вийшов з цієї сторони. Виглядає як хусткова, правда? Але це ж лицьова гладь. Це найбільш універсальна в'язка. На її підставі ви можете зв'язати що завгодно, від простих шкарпеток до великих пледів. Ще раз мої вітання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це подобається не тільки мені, а ще й алгоритмам Ютуба. До побачення!